Зараз на сцені буде показан уривок з трагедії Шекспіра «Отелло».
Шекспір повна туфта. Во попали.
Виступає четвертий Б клас. Дездемона на місці? Давід!
Блін. Повинна бути у ліжку. Молилась ли ти на ніч, Дездемона? Молилась ли ти на ніч, Дездемона? Мабуть, не чула ти питання і плеєром ти вуха зайняла. Там, там. Її тут немає.
Я не знаю де.
Супруга Дездемона, де ти? Мені б тебе скоріше задушити.
На мобілку дзвони, тормоз.
Ей, слуги! Відшукайте Дездемону або на мобільний дозвоніться їй. О, Дездемона, де ж ти загуляла? Мобільний також! Оператор блок! Шукайте вже! Шукайте Дездемону! А то я вже не знаю, що сказати.
Тягни час! Тягни!
Ей, ю, послухайте історію мою.
Я люблю репи!
Дружина моя, блондинка Дездемона, гусочку втратила. Но я, як зраджена Отелло, свою Дездемону ніч задушу.
Оце дає! Шекспір, це круто!
Ти чолі Отелло?
А, ні.
Там, мабуть, нігер.
Ні, ні, не треба, ні, ні, ні.
Все гаразд, розслабся. Добрий день.
А ти хто?
Не це. Дездеманя. Сестра захворіла, попросила її змінити. Кого тут душити треба?
Дурак, це я тебе душити повинен.
Є. Мене? Да я тебе. Телепень, ти зірвав мою виставу! Я фанат Шекспіра!